Шоу-біз здригнувся. Одна з найвідоміших Л Г Б Т ком'юніті плюс пар Хмельниччини, блогерка Вікторія Обламська та її партнерка Яна Халамандра офіційно оголосила про розрив після восьми років стосунків. За словами Вікторії, зараз вони не живуть разом.
Ніхто нікому не зрадив, ніхто нікого не ображав, нічого такого не було. Просто так трапляється.
Яна підтвердила, що розрив правда, однак поки не готова давати розгорнуті коментарі. Натомість вона опублікувала емоційне відео, де їде за кермом і голосно кричить, додавши підпис: "Усвідомлення, що зроблено правильний вибір, може відчуватися і так". Користувачі в інтернеті відреагували на новину по-різному. Одні бачать у цьому черговий піар-хід,
Чи я дурне, чи лижі не їдуть? А, ну, розійшлися ви, мать вас за ногу, розійшлися. Ці сапліве відео а, за кермом, коли їде і оре людина. За кермом треба їхати, триматися двома руками.
інші, навпаки, намагаються підтримати дівчат. Після п'яти років разом просто на весіллі друзів Віка зробила пропозицію і почула заповітне "так". Минулого року на Хмельниччині пара зіграла символічне весілля, але юридично подружжям вони так і не стали.